Привіт! Якщо ти диригент, то це відео точно тебе зацікавить. А якщо і ні, то не біда. Залишайся, поговоримо про дещо цікаве. Юний хоровий диригенте. Давай уявімо ситуацію. Ти закінчив коледж або, можливо, вже й вищий навчальний заклад. І весь такий крутий говориш: ну все, давайте мені хор. І деякі сценарії я вже можу уявити. Ну, наприклад, дитячий хор, аматорський молодіжний, ну або ж народний. Але життя бентежне. І от ти, приміром, потрапляєш до драматичного театру, до акторів, у яких є вокальні сцени, із якими їм треба допомогти. Що ж, я впевнена, на уроках тобі розповідали про дитячий та народний хор, про те, як працювати з професійними оперними хорами. Але чи знаєш ти, як працювати з акторами? Пропоную тобі топ цікавинок, з якими зустрічається диригент під час роботи з акторами. Перше. Потрібно зрозуміти, що більшість акторів ніколи не співали професійно або не знають нотної грамоти. Тому під час вивчення їхньої партії потрібно це враховувати та шукати особливий підхід. Наприклад, можна домовитись, що актор сам спочатку вивчить літературний текст, щоб не відволікатись на нього, а на уроці безпосередньо вивчати мелодію та секретики вокального мистецтва. Друге. В першу чергу актори виконують певну роль на сцені, а тому, скоріш за все, під час співу будуть рухатись. І тому ти, як хормейстер, повинен довести виконання твору до автоматизму. Особливо, якщо співають одразу декілька артистів. Третє. Один із найцікавіших факторів – співпраця з режисером. Саме з режисером обираються пісні, які лунатимуть у виставі і як рухатимуться герої. Тому важливо спілкуватися з режисером не менше, ніж з акторами. Бо хто, як не ти, зобов'язаний пояснити йому, чому акторка, яка має низький голос, не може виконати арію «Королеви ночі» з опери «Чарівна флейта». Четверте. Якщо обрана пісня є складною для виконання, то час, юний друже, включати режим Моцарта або іншого відомого композитора та перероблювати чи спрощувати цю пісню.
Тому, якщо ти ще студент, моя тобі порада – не нехтуй уроками аранжування, а плідно працюй. І я обіцяю, що, опанувавши цей предмет, перед тобою відкриється багато можливостей. Ну що, було цікаво? Думаю, тепер ти готовий до цієї дивовижно творчої співпраці з акторами.